Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні хочу показати вам сорти томатів, які я буду висівати в цьому році. І хочу почати з ось такої фірми, це є українська яскрава. І так, так я швиденько хочу пройтися, тому що томатів багато, і щоб не затягувати відео, то я е, так швидко. Ось таке лимонне серце. Тут е, це все е, індетермінантні сорти, які я буду показувати. Е, і так, е, хотіла подивитися, скільки вага плоду, двісті-триста грам. Ось таке лимонне серце. Е, і це є з жовтих томатів. Ось такий потрібний розмір. Він теж такий великоплідний, на переробку, на томатний сік, кетчуп, все, що забажаєте. Ось такий сорт ізумрудне яблуко. Ще я його не вирощувала. Буду пробувати, не знаю, як він і що він, який смак, нічого не можу сказати. Всім відомий Мікадо рожевий. Це він, не знаю, я його дуже полюбляю. Він і солодкий, і е, маса плодів теж такі величенького розміру. Зараз не так. Тут не пише скільки, але вони такі досить великі, двісті грам, триста навіть. Я думаю, що може бути. Я так точно на вгад вам не скажу, але вони такі, знаєте, є що там з'їсти. Так само ось цей Мікадо жовтий. Буду теж їх в цьому році висівати. Є ще там щось свого насіння. Так що буде, дай Бог, в цьому році. Головне, щоб було добре літо. Отакий Ріо Гранде, теж всім відомий, але він є низькорослий. Ось. Тут такі плодики, бачите, якраз і в баночку можна, і як собі там забажаєте.
Так, ось такий золотий горіх, я його ще не вирощувала, але хочу сказати, тут кущі висотою до двох метрів. Ось цей золотий горіх, він є середньоранній, такого жовто-оранжевого кольору. Ось плод, там, там в чому особливість, там в одній кісті виходить п'ятнадцять-двадцять плодів. Ось. Тепер сибірський скоростиглий. От. Теж добрий на томатний сік і так далі, на переробку. Також червоний велетень, теж сама ситуація на переробку, і є що там переробляти. От, і ось такий аматорський сорт чорний мак. <clears throat> Плоди тут вагою п'ятдесят грам. От. Ось такий він. На переробку теж його можна. Також ось такий лимонний гігант. Тут вага двісті п'ятдесят і вище грам. Його не вирощувала, але спробую, який буде. Так, чері жовтий. Тут він, він такий є теж гарний сорт, дуже багато плодиків. Всім відомий Дебарао золотий, Дебарао червоний я ще не купила. Є трохи свого насіння. Не знаю, чи буду докуповувати, чи не буду. Але, як вам сказати, ще треба Дебарао розовий, Дебарао полосатий. Їх я теж в минулому році вирощувала, і дуже гарний урожай. І, до речі, вони хоч і старенький такий сорт, але вони дуже смачні. Так, Мікадо червоний я вже вам показувала. Також хочу показати вам ось такий сорт хурма. Це вже є від Садери. Ось такий зебра жовта. В минулому році я його вирощувала. Що можу сказати? Він не йде для переробки, його для, краще використовувати для салату, тому що він такий, як вам сказати, Ну, для переробки він не дуже підходить. Я спробувала, не, не то. Мені не сподобалось, можливо, хтось і там маринує чи ще щось робить, але мені не сподобався. Так, ще ось такий банзай. Тут плоди масою сто п'ятдесят грам і вище. От, так, що ще вам хочу показати? Так, ось такий зелений тигр індетермінантний. Ще його я не вирощувала, не, не знаю, який смак в них, буду пробувати. Всім відомий волгоградський. Буду пробувати. Так, ось такий золота канарейка. У минулому році я його вирощувала, плодиків там було дуже багато. І, правда, вага плодів не такі маленькі, вони не є, зараз я вам скажу, від тридцяти до вісімдесяти грам. Так. І одна особливість, він такий двохметровий, ну, він мене, я його не підв'язувала, він в мене просто був, вився по землі, вже як йому там куди вився, то дивився, але плодів було дуже багато. Доця. Вернісаж жовтий. Не вирощувала, але хочу спробувати. Я так до жовтих сортів відношуся так, як вам сказати, не дуже, тому що не, не кожен, кожен має свій смак, скажімо так. І тому е, не знаю, буду пробувати. Золотий Кенігсберг. Хочу спробувати його, я ще не вирощувала. Бачите, він такого оранжевого кольору і м, мені подобається форма плодів. От. Так що хочу спробувати. Не знаю, як е, получиться в мене, не получиться. От. Також ось такий цифомандра. Тут він такий дуже солодкий цей е, томат. От, і має великий вміст цукру. У нас червоний. Хочу спробувати. Індетермінантний ось такий етуаль. Він дуже добрий на томатний сік. От. Так, у мене тут ще роблять розетки.
Майстер, так що, коли будете чути, що ще хтось там розмовляє, то не звертайте уваги. Так, хочу показати вам ще ось такий високоврожайний індетермінантний сорт вернісаж червоний. Тут плоди невеликі, шістдесят грам плюс-мінус, але він такий полосатенький і хочу спробувати. Також ось такий самий, тільки вернісаж чорний. От, ще не пробувала, буду пробувати, що в мене вийде з цього. Так, так, королів, королівська краса.
Да ты можешь заниматься своим делом, а я тебе готовые изделия принесу.
От, ось такий королівська краса. Тут пише, що до шість кілограм з одного куща на протязі всього періоду плодоношення. Ну, будемо пробувати. Тут, бачите, такі плоди, вони полосатенькі. От. І ось такий хак, і тут він теж такий червоний полосатий. От. Так, ось ці е, сорти в мене з Інституту овочівництва, це там в Харкові, десь в Харківській області. В минулому році я замовляла, висаджувала. От, рожевий велетень, малиновий віканте, що тут ще є? Зорислав, томат карась, малиновий дзвін і чайка. Всі томати, які я висаджувала з цього інституту, вони мені не підійшли, і висаджувати їх, скоріш за все, висівати то насіння не буду, хіба, може, не знаю, не можу сказати.
Женя, что такое чудишь?
Ось такий брутус. Так, тут є так, так, середньоранній, індетермінантний, так, сильно ребристі, багатокамерні, м'ясисті, насичений червоний колір. А вага плодів, так, можна отримати до п'ятнадцяти кілограм плодів з одного куща. От, будемо пробувати. Так. І так ще швиденько вам покажу від це є томати Геліос. Ось такий Дар Заволжя. Він є ранній, так, він є ранньостиглий, вага плодів шістдесят-сімдесят грам. От, і Кущ можна навіть і не підв'язувати. Ось. Всім відомий Ляна, це є теж він ранній сорт. Я висіваю це насіння кожного року. От. Також є ось такий бичий лоб. Тут кущі вище метра, обов'язково потрібно підв'язувати, плоди такі немаленькі, от, але дуже добрі вони на смак. Ось такі дружба. В минулому році я вирощувала. На салат вони добрі, я їх навіть і маринувала. Ну, скажу вам, що ну, такий на любителя. Якщо б він мені не вдався, то прекрасно я можу без нього і обійтися. Так, амурський тигр, ось всім відомий. Буду в цьому році висівати. Так. І ось такий банан оранжевий. Тут пише, що це український сорт. Не знаю я український, не український, бо тих бананів і таких всяких вже є ого-го скільки. Тому я буду пробувати, але мені дуже подобається форма таких плодів, томатів, бачите, як сосульки, подовгасті. От, ще десь я в цьому році я вже купила сосулька рожева, капля, свічки, оце все я вже в цьому році придбала це сорти і насіння, які я ще придбала в минулому році. І оці всі в мене ще пакетики повні, я їх не висівала. От. Так що це ще минулорічне насіння, яке у мене залишилось. Е, так, ось такий е, Аризона, це є американський сорт, висота куща десь до метра, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Можна е, підв'язувати, ну, звичайно, тому що, знаєте, коли яка погода, то все попадає, хіба що ви вирощуєте в теплиці. От. І так, що ще? Е, ось такий дар заволча. Це е, томати рожевого кольору. І вага плоду шістдесят грам, е, плюс-мінус. От. Але вони дуже добрі на смак. І тому буду я висівати. Я вже його висівала і він мені підходить.
Отак. Ось такий колхозний. Так, за цього нього я не пам'ятаю, тому що я його не висівала. Популярний середньостиглий сорт, низькорослий, так, кущі напіврозлогі, маса плоду сто десять — сто двадцять грам, велика врожайність. Для переробки і у свіжому вигляді його можна використовувати. Так що ось такі сорти я буду висівати. Це з минулорічного насіння, а вже насіння, яке буде в цьому році, що я замовляла, яке я вже купляла, то я розкажу вам вже в іншому відео. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. І до наступної зустрічі з вами. І всім мирного неба!